Доброго дня! Розцвіла моя фіалочка сорту Dn-Чарівна Квітка. Квіточка в цього сорту в основі йде бускового кольору, і потім йдуть по пелюсточкам ось такі сині розводи, штрихи. От бачите, вони так в хаотичному порядку, і на кожній квіточці вони різні, де більше штрихів, де менше. От, по краю пелюсток іде ось така темно-зелена кайма. По типу, як у сорту Dn Рахат Лукум, хто знає цей сорт, от такого ж плану і тут іде ця кайма, і за рахунок нього квіточки взагалі дуже довго тримаються, що в сорту Dn Рахат Лукум, що ось цього сорту чарівна квітка. Це в мене йде молода розеточка. Вона росте в горщику діаметром 8 см на фітильному поливі. От, поки що розмір розеточки, бачите, невеличкий. Це перше цвітіння. От, квітконоси, ну, дещо видовжені в цього сорта. В принципі, як в Рахат Лукума, також вони дуже схожі, як на мене. От, дещо видовжені, але їх багато, от, і вони, в принципі, тримаються непогано разом купкою. Ось такі цікаві квіти, на них можна дивитися дуже довго, роздивлятися кожний штришок. Заворожує. Дійсно влучна назва <laughs> чарівна квітка. Тут дуже чарівний малюночок іде. Ось такий цікавий сортик. Селекція 2019 року. Це одні з недавніх сортів. Ось такий сортик.